Доброго дня, шановні козіроги. Дивіться, які ви в мене гарні. Прям краса. Давайте подивимось зараз розклад для вас з 12 по 18 грудня. Будемо працювати з оракульною колодою Манара. Дивимося жіночі енергії і Візард Таро. Да? Сідайте зручно. Шановні козірожки, розклад є загальним. Це означає, що він програється не в кожного з вас, оскільки нас мільйони, ми всі різні, ситуації різні. Можете подивитися свій розклад по асценденту, що у вас програється. І так, перше. Звідки до вас прийде енергія на наступний тиждень? Кінець року, ми вже втомилися, не зрозуміло, звідки брати ту енергію. І так, звідки приходить енергія? Тепер, будь ласка, подумайте за певну ситуацію, і ми запитаємо, що треба зробити, щоб вона вирішилась. Далі, що треба лишити таким, як є, як проявити любов до себе, як вам досягнути свою ціль, що вам треба забути і що вам каже Всесвіт. А Всесвіт постійно щось каже, тільки ми не чуємо. Так. Що у вас робиться в світі? Звідки енергія? Енергія у вас – це рух. По колісниці, в принципі, бачите, у вас тут два дракона, і треба, щоб вони їхали в одному напрямку, треба мати в своїх руках контроль. Енергію ви отримаєте, коли ви зможете контролювати ситуацію. Це може бути також їзда на автомобілі, яка дає вам драйв. Знаєте, хтось знаходиться в стресі і каже, а мені треба зараз сісти на машинку, за руль і проїхатись, ще нема в нас, наприклад, в Німеччині на деяких ділянках автобана, з того, щоб швидкість була певна лімітована, да, немає ліміта швидкості, тому ви можете поїхати на своїй машині на великій швидкості. Для когось це драйв, це енергія, це адреналін. Вам це подобається. Якщо ви гарний водій, можете собі безпечно для всіх інших їхати, будь ласка. Це може бути якась поїздка, це може бути придбання автомобіля. Ви кажете, вже засумували, мені треба машинку. Це може бути пересування, тобто енергія буде від руху, від швидкості. Да? До речі, також цікаво, десь читала шутку, хлопець каже дівчині, слухай, нам потрібен час і відстань. Каже, ти що, хочеш рахувати швидкість? Тому, можливо, вам треба комусь і сказати, нам з тобою потрібен час і відстань, да? Один від одного, щоб він рахував швидкість. Якщо ви розумієте, про що я. Ситуація, яку ви загадали, робити нічого не треба. Вона сама рішиться по собі. От бачите, вам просто треба сидіти По дев'ятки кубків в людини все добре. Тобто ця ситуація, воно собі буде крутитися, крутитися і викрутиться. В даному випадку сидіть і чекайте. І все вирішиться. Що треба лишити таким, як є? Захист. Да? По дев'ятки жезлов – це захист від людей. Будь ласка, якщо ви робите собі езотеричний захист або ви зупинили спілкування з деякими людьми, не повертайтеся до них, шановні козірожки. Ті люди, яких ви відправили в напрямку російського корабля, хай там знаходяться. Бачите, в нього є захист, отой один, і вам не потрібно з ними спілкуватися. Хай не переходять через ту межу, яку ви поставили. Вони вам не потрібні. Зараз чомусь всі повертаються з минулого, напевно, вони хочуть знати, чи в тому напрямку їх відправили, чи такою швидкістю вони туди йдуть. Не вертайте людей з минулого в своє коло, в свою енергетичну субстанцію. Не беріть їх до себе, не треба, хай будуть там є. Як показати любов чи проявити любов до себе? Паж мечей. От воно пов'язано, бачите, з тим, якщо вам хтось прийшов і каже, а давай ну повернемося, ні. Чітко, знаєте, не устраювати скандалу по пажу мечей, це, скажімо так, чітко, конкретно в короткій розмові пояснити ні, до побачення. Не устраювати таких водевілій, драм і розборок, а для того, щоб комусь пояснити, в якому напрямку він має йти, а просто сказати ні. От бачите, це захист. Захист, захист, захист від ситуації. І люди, які хочуть повернутися, не треба. Як досягнути своєї мети? По п'ятерки жезлов вам потрібно захист, вам потрібно поборотися, вам потрібно показати себе. От в даному випадку у вас є якісь розборки, да, чітко сказати з тим самим пажем мечей, захист себе. Якщо ви десь працюєте в сфері езотерики, подивіться, оновіть свій захист і відстояти себе в даному випадку, проявити силу, проявити свої здібності і робити так, щоб ваша енергетика була заповнена. Подивіться, у вас навіть на дно колоду випадає уміряність. Це у нас аркан, який розказує нам про баланс, про те, що у вас має бути свідомість і підсвідомість на одному, скажімо, на одній хвилі коливання, які відбуваються, одна частота, для того, щоб ви знаходилися от справді от в світлі, оскільки зараз те, що відбувається в нас навколо, вибиває з певної ситуації. Вчіться, шановні каприкончики, да, козірожки, себе захищати. Це дуже-дуже важливо. І що вам треба забути? А по пажу кубків, знаєте, радість, яку от приносили, можливо, ті люди, які зараз намагаються до вас прийти, але ці маленькі подарунки, знаєте, коли людина накосячила дуже-дуже конкретно, а потім вона приходить до вас і каже: ой, я тобі там кульчики приніс, чи я тобі маленький подаруночок. Да? Не приймайте оті маленькі радості, які люди вам тягнуть до себе, да? Оскільки вони все рівно будуть вас зраджувати, які хочуть повернутися, відстояти себе. І що вам каже Всесвіт? Всесвіт каже, що десь є король жезлів, який у вашому житті. Яку він роль грає? Хто він вам, той король жезлів? Людина, яку ви хотіли побрати. Бачите, ви на нього показуєте. І що він від... А що він від вас хоче? Ой, спокушати буде по дьяволу, да? Бачите, у вас така ситуація, в принципі, що це справді може бути людина з минулого, яка намагається. Король жезлов – це в нас вогонь, попали ви, шановні. Да? Це в нас такі, як стрільці, такі, як знак Овен або Лев. Дуже-дуже сильні знаки. І дуже він хоче знов до вас. Чи ви дивитесь на нього і думаєте розглянути його ще як кандидатуру, чи ні, бо було вам з ним добре. Але по пажу це такі, знаєте, маленькі прелісті, які, в принципі, великої радості не приносять. І він буде вас спокушати, спокушати, спокушати. Але вам потрібна уміряність. Щось у нас все про кохання останнім часом. І так, давайте подивимось на вашу жіночу енергію. При наявності таких карт і такого потужного руху з минулого, яка вам потрібна буде жіноча енергія. Ще, слухайте, випала вже ця карта в третій раз в нас. The Great Theater of Life, театр, ви бачите, скажіть ні, скажіть ні тому чоловікові, який буде повертатися до вас. Життя – це театр, яку роль він там грає. Дуже цікаво, справді, що знову випадає ця карта вже в третій раз. Захищайте себе. До речі, вчора на Фенікс, коли я в групу викладала карту, це була «Захищай свої кордони». Бачите? Дівчата, дбайте про себе. Бажаю вам гарного тижня, будь ласка, відпишіться, ставте собі захист, спілкуйтеся з людьми, які приносять вам задоволення, оскільки минуле – це минуле, а майбутнє може бути дуже цікавим. На все добре!